Тернополянин Віталій Лотоцький був бійцем 128-ї гірничо-піхотної бригади і загинув наприкінці лютого цього року під Дебальцево. Сьогодні у школі, де він провчився 10 років, урочисто відкрили меморіальний стенд, присвячений його пам'яті. Вчителі, які знали Віталія з дитинства, згадують його як хорошу дитину і кажуть, пам'ятний стенд – це найменше, що могли зробити.
Завжди був усміхнений, веселий, море друзів, ну, самі приємні спогади. Ну, але даний захід це робилося з одною тільки метою, це, ну, відчуваючи горе матері. Дуже, ну, незвично і дуже неприємно, коли про тих людей забувають.
Віталій була спокійна дитина, гарна, вихована дитина. Ви знаєте, як я тільки прочитала в інтернеті перше, що він поранений. Зараз мені перед очима зразу та дитина стала. Та я родимку він на лиці. І тоді вже, думаю, хоч би та дитина жива залишилася.
На жаль, сподівання вчительки не здійснились. Друзі кажуть, чоловік мав гостре відчуття справедливості та не зміг залишатися осторонь ситуації в Україні. Зі слів мами, її син, вже будучи пораненим, намагався вивести побратимів з поля бою. Ця спроба стала останньою в його житті. Незважаючи на те, що Віталій Лотоцький мав чималий військовий досвід, свого часу був миротворцем в Іраку, життя не вдалося зберегти саме на рідній землі.
Що коли в нас була зустріч з однокласниками, він воював в Іраку. І коли ми розмовляли на цю тему, чи він піде далі, він каже: ні, мама сховала документи і не відпускає мене. І коли він пішов в АТО, це для нас було дуже великою новиною. Дуже важко на це було все дивитися, тому що це одне діло, коли ти не знаєш людину, а коли ти з людиною провчився, якийсь період дружив, це дуже важко зустрічати вже тіло.
Вшанувати пам'ять Віталія Лотоцького прийшли і однокласники, і друзі, і представники влади.
Друзі, я думаю, що сьогодні було би доречно, а воно так і буде, щоб подібні дошки пам'яті були у всіх без винятку школах України. Щоб ми пам'ятали тих хлопців, котрі віддали з Небесної Сотні своє життя за наші цінності, і ті, котрі віддали своє життя за державу Україна. Я впевнений в тому, що нагорода, на жаль, посмертно і дійде до Віталія.
Мама Віталія зі слізьми на очах дякувала присутнім та просила не забувати сина. До слова, меморіальний стенд пам'яті Віталія Лотоцького встановили поруч зі стендом, присвяченим Небесній Сотні.